Дівчатка, получила нашу класну продукцію функціональне харчування від німецької компанії LR. І ось наша новиночка, це карамельний смак. Сьогодні буду його куштувати на вечерю. Це для тих, хто полюбляє солодощі з натуральним карамельним смаком, з харчовими волокнами псиліуму та веганськими протеїнами гороху, нуту та бобів. Так багато класно білку тут, що ну, це просто ну, неймовірно класний продукт, бо йде зжигання жирів, а не м'язової маси. Це дуже добре. З натуральним замінником цукру стевією. Цей коктейль і взагалі вся продукція не містить підсолоджувачів смаку, пальмової олії та штучних барвників. Немає в цих продуктах, не містить глютену та лактози. Це дуже корисні наші продукти збалансованого харчування для контролю ваги та для покращення харчування. Навіщо використовують ці коктейлі? Для зниження зайвої ваги, для втрати жирової маси, для укріплення, зміцнення м'язової маси, для збалансованого харчування і щоб тримати вагу в нормі. Не тільки щоб худнути, але й щоб тримати. Тобто ви собі самі вирішуєте, ну, для чого вам ці коктейлі. Дуже багато корисних вітамінів, мінералів у складі. Це просто неймовірна кількість. І у складі, якби якщо порівняти з іншими коктейлями, то в наших коктейлях набагато більше порцій корисних інгредієнтів. Все, що потрібно: і кальцій, і фосфор, і калій, желізо, цинк, мідь, йод, селен, магній, марганець, натрій, вітаміни В6, ніацин, рибофлавін, тіамін, вітаміни С, вітаміни Е, вітамін Д, вітамін А. Тобто все, що фолієва кислота, В12, біотин. Тобто все найкраще, що нам треба, багато дуже клітковини, багато білку і в збалансованій формі жири, білки, углеводи. Тому це найкращий продукт, який допоможе вам контролювати вашу вагу або худнути. В одній порції всього 228 калорій, одна банка 16 порцій. Є смаки різні, є кава. Наприклад, якщо ви полюбляєте каву, то пийте коктейль, одразу будете і їсти, і худнути, і каву потребляєте. Та взагалі смакота, я її дуже полюбляю. Цей продукт неймовірно вкусний, я його так люблю. Це малина, лісові горішки і хрустящі кульки.
Та пластівці. Я дуже полюбляю цей коктейль робити з творогом. Вообще класно. А якщо додати одну ложечку ще файбербусту сюди, то як тірамісу. Просто за вуха не відірвеш, така смакота. І ще й можна ну, за фігурою слідкувати. Ванільний смак також є. Є ще шоколадний, є. Що там у нас, полуниця, смак полуниці. Також є супи, тобто сольоні, да? Супи це карі, томатний та брокколі з овочами. Дуже вкусний. З цих трьох я більше всього люблю карі. А ще я люблю цей супчик і цей по одній ложці змішувати. Просто неймовірно. Мій чоловік полюбляє томатний. Коротше, ви можете собі мішати по одній ложці одного, другого, тако додавати, смесь робити на свій смак. Також є батончики збалансованого харчування, це смородинка і карамелька. Ні, міндалька, це з міндальним смаком. З міндальним смаком в молочному шоколаді, а за смородиною в чорному шоколаді. Дуже смачні. Як перекус використовуйте та будете мати, ну, ще дополнительно порції і білка, і клітчатки, і всіх вітамінів, мінералів. Тому раджу ці продукти. Приєднуйтесь, зараз у нас стартує марафон схуднення та покращення метаболізму, щоб придбати собі звички, харчові звички, які вам надалі будуть допомагати жити гарно і мати, ну, гарний стан здоров'я і гарну фігуру. Все, очікую вас в Дірект, пишіть для замовлення, зараз дуже великі знижки.